Про підсумки проведених семи зустрічей міського голови із мешканцями міста журналістам розповідав особисто Сергій Федорович. Зразу ми починали з з частного в і Загалом у зустрічах прийняли участь майже півтори тисячі мешканців міста. Абсолютно підказуємо було настроєння. Спасибо огромное за участь жителів міста в першу чергу. Пасіба огромне за участі профільних управління горисполкома міської ради, начальників ведучих відділів. Ну і звісно моїх замістителі, як зауважив міський голова, зустрічі дали йому можливість побачити та почути, як мешканці сприймають роботу мера, виконкома, депутатів міської ради, комунальних підприємств та зробити відповідні висновки контрольних питань, 236, по которым 61 доручение меського головы было для принятия решения в соответствующее профильное управление и отделы. Загалом більша частина звернень стосувалася роботи комунальних служб та якості їх послуг, стану будинків, інженерних мереж та прибудинкових територій. Доріг на прес-конференції Сергій Федорович звернув увагу на основні проблеми та шляхи їх вирішення. Ми приступили до роботи по ремонту дорог. Значить, сьогодні РБД по вулиці міра вже укладають, скажем, первої. первые участки дороги. Сегодня мы ждем своих партнеров до конца недели из облафтодора, которые часть дорог по плану должны тоже начинать осваивать. Тож, асфальтование дориг теперь залежить лише від вчасної доставки щебеня. Для начала работ проблема одна – отсутствие вагонов в принципе, в карьерах. Сегодня наши представители… Рука на пульсі контролирует поставку вагонів. Всім вагонів должны получить до п'ятниці. Два вагони ми отримали, выработали, асфальт. Положили 200 тонн. Печі асфальту уложили по улице Мира сьогодні ждем поступлення щебня і продовжуємо роботу. Общий об'єм робот на полтора місяця. Завдяки зустрічі, проведеній на Авилівці, мешканці цієї частини міста отримають сучасну аптеку. Є договоренність прийнято рішення. По улице міра, возле торгового комплексу, скажем так, Оскар, магазин «Кафе Оскар. Буде розполагатися аптечний пункт современного образца. До конца року жителі Авіловки ним зможуть вже пользоваться. Не менш важливою проблемою залишається ліквідація наслідків вибухів на арсеналі у 2008 році. К сожалению, бюджетні средство не дозволяють. эту работу провести в том объеме, который сегодня есть потребность. Значит, мною направлено письмо, подготовлено губернатору Харьковской области Добкину Михаилу Марковичу по дополнительному финансированию из областного, может быть, из государственного бюджета. Ориентировочная сумма, которая должна закрыть наши проблемы, 8 миллионов гривен. На жаль, пішохідні доріжки на вилівській стороні не будуть готові до 1 вересня. Цей вопрос трохи передвіням, тому що дороги ще не приведені в соответствующе состояння, де ми могли б цю розмітку наносити. на сходах. У приватному секторі, мабуть, найбільш активно обговорювалось питання щодо демонтажу вуличних водорозбірних колонок. Проводимо серйозну роботу по несанкціонованому використанню і потерь воды связанные с водоразборными колонками еще раз заявляю о том, что ни одна колонка не будет демонтирована без соответствующей программы по, по подаче воды в частный сектор. но и с другой стороны будем проводить работу по оптимизации расходов. Мешканці мікрорайону та центральної частини міста цікавились, коли будуть проводитися якісні ремонти покрівель, коли наведуть лад у підвалах та на прибудинкових територіях. Міський голова бачить лише один вихід із ситуації, що склалася. Я не устану говорити говорять о тому, що найбільшим рішенням випробувають по проблемам будинків – домов, кровлі, підвали, відмостки. Придомовая территория и состояние подъездов это ОСББ. В місті вже створено п'ять об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Три із них уже формально і, скажімо так, мають право на проведення своєї діяльності. два проведені всі процедури в стадії реєстрації і один ОСББ підходить час по проведенню собрания по організації ОСББ. І в проєкті у нас підготовка на мікрорайоні чотирьох ОСББ. Ще однією причиною малої долі капітальних ремонтів будинків є неплатники комунальних послуг. В деяких будинках вони становлять більше 20% мешканців. Обща задовженість жителів міста по комунальним услугам 53 мільйони гривень. 26 мільйонів за тепло, 11 мільйонів вода. Всі остальные комунальні услуги детально займаємося з неплательщиками. Сьогодні ми пользуемся всеми законними методами по изменению ситуації, естественно, в позитивному направлении, що дозволить, скажем так, долги. не менш проблематичним стало і запитання щодо нового тарифу на водопостачання та водовідведення. Тарифи приведені. В соответствии с процедурой экономически обоснованы, я имею в виду, вода, по теплосети мы ждем от государства компенсации в разнице тарифов, контрольные вопросы по установке узлов учета на все наши котельные. Это вопрос контрольный. Ми теж будем, приняли рішення на 15 узлов учета. Ми повинні установить до начала отопительного сезону. Важливим надбанням міста в цьому році стала оптимізація маршрутів пасажирського транспорту. Ми оптимізували з 19 маршрутів до 13. Согласовані всі маршрути з обласним управлінням транспорту. Ісключительно Будуються нові автобусні зупинки. З 1 серпня почали діяти шість пільгових маршрутів. Маршрути установлені. Ми будемо трибувати жорстко з пасажирських перевозчиків. З наших партнерів підчоркиваю, строго в їх соблюдення. У відповідь на скарги мешканців на роботу нічних закладів кіосків. Сьогодні приймаються рішучі дії. Новий начальник новий, виконуючий обов'язки Чупалих Ніколаєвич. За короткое время проведена серия оперативных мероприятий, которые еще раз подчеркивают, что у нас в городе есть много проблем. Есть инициативы и с нашей стороны, и проверки милиции торговых точек, особенно с ночным режимом работы, где в ближайшее время будет принято решение по ограничению режима работы. Очень серьезная проблема 5 микрорайона по круглосуточной работе, кафе, У южного ринка. Хочу, пользуясь случаем, сказати о том, що в этих заведениях люди должны отдыхать, а не получать увечья, не давати людям спать. И, не дай Бог, що не переступать закон. Що стосується шляхопроводу, то його ремонт закінчиться вчасно, заявив Сергій Федорович. На всіх сходах без виключення давал справку 4 ноября. Я после проведения сходов переговорил с Виктором Николаевичем Остапчиком на последней сессии областного совета, где еще раз были сроки эти подтверждены. Потом я направил письменное обращение к Остапчику Виктору Николаевичу. Вчера получили ответ. о тому ж ті сроки будуть всі саблюдіни. Отже, підсумки перших зустрічей підведено зроблено висновки, частину питань вирішено. Інші взято на контроль і будуть вирішені вже найближчим часом. Але зустрічі з людьми на цьому не завершаться. Запевнив міський голова. У вересні вже заплановано зустріч з мешканцями 9-го мікрорайону. в Авосінтябрь рішенням сесії ідуть очитуватися в поля на сходи. Депутати городського совета. Это как бы такую продолжить такую динамику общения. Наприкінці зустрічі представники всіх засобів масової інформації поцікавилися планами щодо проведення Дня міста. Несколько буде блоків. Ну, саме для мене важливе і цікаве це відкриття, ну, прекраснішої дитячої площадки. Значить, це дитячий спортивно-ігровий комплекс. за музеи. Второй момент. Мы приглашаем конный театр. Сопоставим, дадим возможность такую провести аналогию, байк-шоу, то есть железных коней. Ну и напротив, на лужайке будут, если все благополучно будет, выступать живые кони. Это джигитовка, это казаки. То есть вообще праздник будет по всему городу. Часть мероприятий будет культурных на микрорайоне. І частина горді насно основної акцент і торжественна частина, і основні основнеї міроприяття культурне будуть, будуть на центральній площині. Тож побажаємо удачі та наснаги Сергію Федоровичу у всіх його починаннях, підтримки з боку колег та мешканців міста. І тоді, вже зовсім скоро ми житимемо у квітучому місті. А загалом всім мешканцям бажаємо гарних буднів та веселих свят.